Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Будемо сьогодні готувати предстарт для поросят. Всі інгредієнти, які потрібні для цього, приїхали. Ось лежать ще, навіть не розпаковував. Вчора забрав з нової почти. І зараз розпакуємо, розкажу, покажу, що до чого, що приїхало, що мені було потрібно, що я чекав, чого не вистачало для того, щоб розпочати готувати предстартерний корм. Предстарт буду використовувати власного виробництва. Спробую спочатку так, потім подивлюся, як воно далі буде. Е, хочу готувати предстарт сам. Є рецептурки, зараз покажу. Там е, можливо готувати два вида: суперпредстарт і предстарт. Суперпредстарт іде з п'ятого по двадцять перший день, і предстарт іде вже з двадцять першого до сорок другого дня. Моя дошка рецептів збільшується. Ось ті, що в мене були, рецепти для свиноматок і для відгодівлі. З'явився ще один рецепт, верніше два. Це у нас суперпредстарт і предстарт. Ось рецептурка суперпредстарта з п'ятого по двадцять перший день. І предстарт з двадцять першого дня і по сорок другий день. Значить, що я тут як розписав? Розписав я тут на десять кілограм, двадцять п'ять, п'ятдесят і сто. Так як цей корм, вони багато його не їдять, практично в такому віці вони практично, практично його не їдять. Тільки-тільки починають е, цікавитись і тільки-тільки якби пробують його. Тобто це іде привчання до корму, і тобто його багато не потрібно. Ось я зараз буду готувати собі десять кілограм. Більше мені не потрібно. десять кілограм зроблю суперпредстарта, о, згодую його, а потім уже буду використовувати предстарт. Готується все на концентраті тридцятивідсотковому. Зараз покажу тієї ж фірми, яку я використовую, фірма Вілафос. Е, він, е, получається, і тут використовується в суперпредстарті, і тут. Тут його йде двадцять п'ять відсотків в предстарті, а в суперпредстарті йде тридцять відсотків. Ну, якщо на сто кілограм.
Так, ну ось, розпечатав. Це ті інгредієнти, яких мені не вистачало. Основні інгредієнти в мене були, це зернова група і білкова. А от е, самого концентрата я не було, я замовив. І також замовив ось в рецептурці там є о, оксид цинка. Замовив кілограмчик, е, небагато, для того, щоб спробувати, як воно далі піде, побачимо. Е, надалі, якщо буде потрібно, замовимо більше. Е, ну, тим паче, що його там зовсім-зовсім мало е, в рецептурі, його використовується дуже-дуже мало. Так що кілограма цього вистачить набагато. Ну, це в залежності, скільки поросят, звісно. Так як їх в мене зараз небагато, то мені кілограма цього вистачить, поки що вистачить. І ось концентрат тридцятивідсотковий, получається. Він іде як, е, можна використовувати його як і предстарт, і старт. На старті він іде дванадцять з половиною відсотків, а на предстарті йде його тридцять відсотків. Ну, на предстарті виходить двадцять п'ять відсотків, а на суперпредстарті до двадцяти одного дня там іде його тридцять відсотків. Використовувати я його планую тільки на предстарті, а старт я готую на основі премікса чотирьохвідсоткового, теж фірма Вілофос, там чотири відсотки йде премікс. Так що старт на преміксі, а предстарт на концентраті. Так що ось якраз іде мені пригодиться мій блинчик невеличкий, моя так називаємо кофемолка. На такому млину, на такому змішувачі такі получаються невеликі е, порції готувати неможливо. А ось мій млинчик маленький для приготування десяти, двадцяти, двадцяти п'яти, там даже п'ятдесят кілограм можна на ньому з легкістю. Зараз я хочу готувати десять кілограм, так що це буде те, що потрібно. Зараз міняємо решето на двоєчку е, і пропускаємо десять кілограм через наш млинок невеличкий цей. Чому буду використовувати решето двоєчку? Ну, або сито, або решето, хто як каже. Тому що для приготування предстарту потрібно дуже-дуже мілка фракція помолу. Е, по правилам, якщо все правильно робити, чітко, то потрібно, щоб е, Предстарт готувався із екструдірованого сир'я. Ну, тобто всі інгредієнти, які йдуть, пшениця, ячмінь, кукуруза, треба пропускати через екструдер. Потім це все діло подрібнювати і ось з такої вже сировини готувати предстарт. Ну, або суперпредстарт, або предстарт. Або інший варіант. Дуже-дуже мілкий, мілка фракція е, подрібнення. Екструдер для цих цілей ніхто не буде е, спеціально, ну, купляти. Ну, в планах немає і навіть і мислі таких немає. А от дрібний помол, спілкувався он з багатьма, хто почав використовувати е, і готувати сам предстарт. Всі роблять мілкий помол і все, все добре. Так що ось наша кофемолка і пригодилася. Ось ми її будемо використовувати для приготування предстарту. Ось розібрав свою кофемолочку для того, щоб поміняти решето. І якраз хочу сказати, що я тут планую зробити. Оце все діло я хочу переробити, щоб воно більш ефективно працювало. Дивився, я недавно показував Олександр із канала Сучасний фермер, як у нього теж такий млинок, на якому він працює зараз і робить дуже багато комбікорму і на продаж. Хотів він, звісно, придбати більш щось вже мощніше, сучасніше, ну, але поки що працює на тому, що є. І я дивився, як у нього зроблений ніж. Ось я по такому ж принципу хочу переробити це все діло, тому що оце, оце, ось, оцей, не знаю навіть, як це назвати, ну, в общем, воно не працює так, як потрібно. Так що, як буде час, займуся цим питанням, переділаю це все діло. І щоб уже потім не повертатись до цієї справи, і щоб вона працювала так, як потрібно. Решето хочу теж переробити тут. Не потрібно оце, оцей цей зазор, ось, який, бачите, він забився. Ось він зараз забитий. Ось, о. Він забивається. Не потрібно тут. Зроблю, що, що тут е, продаються такі вже готові. Е, хоча тут, а, воно тут зроблено, ну тут мінімальні реб, ну, ребра ось йдуть ребра, ну вони дуже мінімальні. Сюди можна наварити такі ребра, як відбійник для того, щоб зерно краще е, ну, перетиралося. А решето поставлю тільки ось тут, на робочу частину на низ, і буде, я думаю, достатньо. А оцей зазор, оцей тут, що це зроблено, воно тут не потрібно, воно тільки забивається. Ось. Ну, зовсім. Коротше, тут Не знаю. Багато хто писав мені, що люди там якось е, переробляють, роблять, що воно працює все. Ну, я хочу зробити так, попробувати, що ось тут тільки внизу буде решето і більш нічого. І ножі перероблю, щоб вони не оце було, ну, щоб ножі були фіксовані, рівні, бичі стояли без ніяких оцих. Воно, виходить, коли забивається, вони, напевно, вже зворачуються в одну сторону і все, вони залягають і вони не працюють так, як потрібно. Ну, це я так думаю, не знаю, правильно чи неправильно. В общем, треба це все діло пере, переробити. І так, ну все, здається, все приготував. Поміняв решето, е, прикрутив його ще більш потужніше, тому що воно тоді зробив так, е, як кажуть, временно, а тимчасово, а що тимчасово, то назавжди. Так і в мене. Ну, думаю, ні, треба переробити. То переробив більш-менш, тепер воно не шатається, нічого, все мертве. Е, ваги приготував для того, щоб ті інгредієнти, яких потрібно дуже-дуже невелика кількість, ось ми на таких вагах це все діло е, виважимо. Отже, на десять кілограм нам буде потрібно три з половиною кілограми ячменя, два з половиною кілограми пшениці, вісімсот грам кукурудзи, сто сімдесят грам олії, потім десять грам підкислювача, десять грам сорбента, десять грам оксиду цинка і три кілограми концентрата. Все, розпочинаємо. Засипав ячмінь, пшеничка і кукурузка. І зараз сюди ж до зернової групи додаємо олію сої, ну або фуст сої. І все це діло перемішуємо і в такому вигляді пропускаємо через млинок. Так, додаємо. Нам потрібно олії сто сімдесят грам, тобто повинно получитися шість дев'яносто сім на вагах. Там сім не отримуємо, отримуємо п'ять і ще трішки підливаємо. О, все.
Ось за допомогою отакої насадки для вимішування, получається, шпакльовки. Ми це все діло перемішуємо і пропускаємо через млинок. Та що ж таке? Щось, ну, з цим млинком прям якась біда. Ну не везе й все. Знову розібрав. Не те решето поставив. Начав молоть, дивлюся, та щось крупно. Таке мені не підходить. Ну, на камеру не видно, ну це дуже крупний помол. Дивлюся ті решето, що там лежать, а ну, що я, що я поставив? Вроді би ж двойку ставив, ну спішиш, взяв. Ось двоєчка. А я тройку поставив. Ось. Все, міняємо. Так, все поміняв. Ось тепер у нас уже двоєчка. Треба просто виділити час, зробити вже його все до ладу і більше не повертатись до цього питання. Е, тепер прийдеться все, що вже змолов, тепер прийдеться ще раз його перепускати через двоєчку. Ну нічого, працюємо далі. Ви тільки що бачили спосіб, за допомогою якого цей млинчик хоч трішки працює. Це мені <laughs> в коментарях підсказали, дуже дякую. Реально працює. Тобто людина тоді написала, що без резинового молотка, каже, я до цього млинчика не підходжу. Він працює тільки з молотком, з-під молотка. <laughs> Ну, молотка я не знайшов, ключ он під рукою був, так що дуже, дуже такий дієвий спосіб. Ось зараз покажу вам, яка різниця між е, два міліметри сито і три. Якщо так дивитися, казалось би, ну, нормальна фракція три. На, ну, от воно не видно, яка вона там на камеру, не сильно видно. Ну, коли в порівнянні, а ось вам яка фракція на два. О, сфокусувалося ще. Тобто, дуже добре зараз видно, яка різниця. Ось, повинно бути ось така на предстарті. Треба дуже мілкий помол. Практично, ну не знаю тут з чим його порівняти. Трішки крупніше, як манка. І так, лабораторія працює далі. Значить, все. Пропустив всю дерть через двоєчку. Ось маємо, ось маємо концентрат. І ось маємо підкислювач, сорбент і оксид цинка. Тепер давайте порівняємо Двоєчка. Маємо ось такий помол. Казалось би, да, мілкий дуже, прям, ну прям в муку. А тепер як виглядає концентрат в порівнянні із е, дертюшкою. Концентрат мука. Ну от практично мука. Такий мілкий-мілкий. Все. Зараз всі ці інгредієнти засипаємо в бетонозмішувач і все це діло добре вимішуємо. Всі інгредієнти в бетонозмішувачі, запускаємося і все це діло добре-добре вимішуємо. Запах, звісно, у цього концентрата, ну це просто неймовірно, це не передать. Такий е, ванільно і згущенка якась, як, як печиво якесь, і такий запах молока. Ну просто неперевершений. Супер. Готовий. Висипав його у ванну, ще його тут руками для більшої впевненості підмішав трішки. Ну, все, можна використовувати. Поросяткам з десятого дня я розпочинаю це все діло давати. Ну, у мене трішки більше вже поросятам, там тринадцятий чи чотирнадцятий, чотирнадцятий день сьогодні. Ну, поки приїхали мої всі інгредієнти, поки це, ну нічого, це не дуже страшно. Так що з завтрашнього дня розпочинаємо їх приучати до даного корму. Як привчаю поросяток до поїдання цього корму, я вже покажу в слідуючих відео. Як, що і до чого, як змінюю, скільки разів на день, як годую, з яких годівниць. Є у мене там декілька варіантів. Ну, я там остановився на одному і розповім чому. Є годівниці і бункерні, є і саморобні. Там і Сергій Шелудько мені наділив ще одну годівничку. Ну, покажу потім, яку я буду використовувати, і розкажу чому. Ну, а на цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім всього найкращого, всім миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. Слава Україні!